Збереження святкових новорічних та різдвяних традицій навіть у такий важкий час може мати позитивний вплив на людину. Традиційні клопоти, як от прикрашання ялинки, вибір подарунків та приготування святкових страв, на певний час повернуть у звичне довоєнне життя. Окрім того, новорічні ритуали під час війни вкрай важливі для дітей.
Для внука хочеться щось, якесь задоволення, так як його тато воює, зробити задоволення, щось, купити якісь іграшки, може, гірлянди.
Ні, святкувати хто там буде? Ніякої определенності, щоб святкувати, а так, сім'єю.
Враховуючи, що в мене маленька дитина, то звичайно, що якесь мінімальне свято буде. Суто для душі, можливо, і придбаються якісь нові прикраси.
Ялинка – головний символ зимових свят. У довоєнний період покупці деревець орієнтувалися переважно на їх зовнішній вигляд. Зараз же серед головних критеріїв практичність та заощадливість.
Серед ялинок продаються дешевші трошечки. Такі дорожчі вони продаються, але в меншій кількості порівняно з минулим роком.
Для тих, хто бажає обрати штучну ялинку, продавці пропонують безліч варіантів. Більш подібне на живе деревце коштуватиме дорожче.
Дуже приємна ціна. В пределах 2800, 2460 і 1500 гривень. З'явилися ялинки, які прикрашені снігом і одразу прикрашені гірляндами. Одні з найкращих таких на сьогоднішній день, один з найкращих ялинок. Починаючи від 20 тисяч гривень, 27 і ще в нас найбільша красуня в пределах 32 тисяч гривень.
Ще одним важливим атрибутом зимового періоду є яскраві ілюмінації. Враховуючи ситуацію в країні, а саме часті відключення світла, у топі зараз гірлянди на батарейках, і знайти їх може бути проблематично.
В цьому році з'явилися нові модифікації гірлянд, які безпосередньо складаються пучок, безпосередньо пучок, який чіпляється наверх ялинки і розходиться 28 гілочок.
Беруть саме більше гірлянди на батарейках. На жаль, вони вже в нас закінчилися. Сказали наші покупці, що закінчилися, і вони по всьому місту, бо використовують не тільки їх на декорацію ялинок, на настольні декорації, використовують також, щоб підсвітити в себе просто в кімнаті.
Звісно, цьогоріч відзначення різдвяно-новорічних свят буде іншим – без пишних гулянь, салютів та для когось далеко від дому. Однак зі спільною для всіх мрією про перемогу.